Про оборонну сферу країни ми поспілкуємося із народним депутатом, міністром оборони України у 2005-2007 роках Анатолієм Гриценком. Пане Анатолію, вітаю вас сьогодні зранку в нашій студії.
Мої вітання.
Доброго ранку. І ще раз, скажіть, будь ласка, от ви майже 3 роки керували Міністерством оборони. Це досить солідний термін, тим більше зараз міністри дуже швидко змінюються. Зважаючи на ваш досвід, які ви бачите головні проблеми української армії в цих умовах, які вже були продемонстровані, напевно, і те, чого ми не бачимо зі сторони, а що ви знаєте зсередини?
Кадрова політика дійсно дуже швидко плинна. Після мене вже восьмий міністр працює. Якщо оцінювати ситуацію і дії армії, я хотів би, по-перше, віддати належне нашим бійцям, солдатам, офіцерам, які в дуже складних умовах захищають нашу країну. Якщо говорити про поради, що треба було б зробити, ясна річ, що вже назріло кадрове рішення. Міністр оборони Гелетей його не сприймають у військах, і видно, що це була помилка президента. Президент мав би виправити цю помилку, і це була б сила. І позитивно сприйняли би призначення міністра, який забезпечить більш ефективні дії і не губитимуть солдати і офіцери, так як це відбувалося дотепер. Що саме треба зробити? Насправді, при тій кількості російських військ, які зараз війшли на нашу територію, і тій кількості терористів, достатньо. Професіонали це підтвердять. 3, максимум 4 бригади розгорнути для того, щоб забезпечити там спокій. Зараз там немає жодної бригади. Будете здивовані, немає жодної бригади, при тому, що ми чуємо 25-та, 72-та, 24-та і так далі. Що я маю на увазі бригада? В армії є взвод, командує лейтенант, рота, командує капітан, батальйон, командує підполковник. Ці структурні одиниці не можуть воювати. Воювати може тільки бригада, тому що вона включає в себе всі необхідні компоненти.
Угу.
І підрозділи на броньованих машинах, танковий підрозділ, розвідувальний, прикриття з повітря, артилерійський підрозділ, розвідку, тил, зв'язок, забезпечення. І коли бригада займає позиції 40 на 50 кілометрів, а в нинішніх умовах, коли немає такого фронту, як був під час Другої світової і більше, вона може самостійно забезпечити себе. Коли, як оці всі 6 місяців, висмикували з бригад туди роту, туди батальйон, то фактично незахищені війська, які не можуть воювати. Тому зараз треба це врахувати, особливо з урахуванням того, що вже 104 тисячі людей призвали з резерву. Укомплектувати повністю функціональні бригади. Тоді буде успіх.
Це означає, що не вистачало людей на той час, які були в активній роботі. Чи в чому стратегічні прорахунки? Ви кажете, врахувати помилку, але ж треба розуміти, в якому місці, якої ланки стався прорахунок або ж помилка. Недостатня кількість техніки, людей, нерозуміння стратегії, тактики ведення бою. Як це?
Ви вже почали відповідати.
У когось не вистачало мозгів для того, щоб зробити це.
Суворо.
І за це треба відповідати. Я відповідаю за свої слова. І говорив це прямо публічно. У когось, як у уряду, не вистачило відповідальності. От ви сказали, немає техніки, і цю тезу озвучує президент Порошенко. А я стверджую, що техніка є. І техніки в нашій армії більше, ніж у переважній більшості армій країн НАТО. Але вона не боєздатна, вона стоїть в бур'яні уже 7 місяців. Хто в тому винний? Відповідальність має прізвище. Кабінет міністрів України і особисто прем'єр. Чому? А тому що прем'єр Яценюк лише 2 липня, вдумайтеся, 2 липня підписав документ, який називається «Державне оборонне замовлення», і після видання цього документу можна укладати і Міноборони, і Нацгвардії, МВС контракти на оновлення техніки на оборонних підприємствах. Березень, квітень, травень, червень були втрачені. Ціна цих втрат – це загиблі і поранені із даної території. Кабінет міністрів, не ви, не я, не мільйони людей, які нас дивляться, відповідає за Конституцію, за матеріальне забезпечення завдань оборони. Ця відповідальність має прізвище. Ясно, що частина генералів, частина офіцерів виявилися непрофесійними. На жаль, протягом багатьох років потужних, справді, з хребтом офіцерів їх виштовхували з армії. Залишали тих, хто може керувати фінансовим потоком і так далі. Цю помилку треба виправити і треба було виправити. Є за межами Міноборони достатньо офіцерів, в тому числі генералів, це вищі офіцери, які мають досвід і Афганістану, і Анголи, і Іраку, і інших гарячих точок, які знають, що таке життя солдата, як його берегти і як діяти на ворожій території. Цих людей треба призвати.
Ну, власне, це тому, чому навчають.
Но насправді проблема полягає в тому, от ще наприкінці лютого, коли призначили новий уряд, нового міністра оборони, тоді Тенюха, начальника Генштабу нового, я їм говорив, ви призиваєте солдат і офіцерів, призвіть толкових генералів, які можуть командувати там воєнними операціями. На превеликий жаль, ці офіцери залишаються за межами військового відомства, їх не долучають.
Угу.
Це неправильно. Кадровий резерв треба задіяти на повну потужність, для того, щоб зберегти солдат і для того, щоб швидше наступив мир.
Крім того, от ви говорите про відповідальність тих людей, які допустили прорахунки. А ще є відповідальність тих людей, які, власне, стояли по іншу сторону барикади. А це відповідальність тих, хто фінансував сепаратистів. І чому не піднімається це питання і коли ми дізнаємося ці прізвища? Адже говорять же про те, що воно не було таке, що виникло саме собою. Для сепаратистів, тим більше такої активності, повинно бути достатнє фінансування. Хто ці люди?
І ви говорите правильно. Люди, які фінансували тероризм, які насправді висмоктували все з Донбасу і довели до цієї ситуації, вони повинні бути притягнуті до відповідальності. Хто це мав би зробити? Генеральний прокурор. Його прізвище Віталій Ярема. Чому не зробив? Це те питання, яке ставлю публічно всім, включаючи президента. Не повинно бути такого, що вони шастають по парламенту. От і самі депутати.
Які підтримували і підтримують терористів, які підтримують розкол Донбасу. Я скажу більше, вони зараз нахабно реєструються знову кандидатами в депутати. І Генеральна прокуратура тут не ставить бар'єр. От дивіться, є Клюєв старший. Клюєв один втік, а ще один залишився, той самий власник Межигір'я. Ви, журналісти, коли були в Межигір'ї, ви там виявили і всьому світу показали оті величезні багатства, ясна річ, вкрадені у людей на сотні мільйонів євро. Показали зброю, яка там була. Показали, навіть пірнали туди під воду, бо вони хотіли сховати. Документи знайшли, де був перелік тих, хто давав хабарі і хто їх брав. Якщо нормальний генеральний прокурор на місці, який не домовився з ребятами, то ясна річ, що це підстава для кримінального провадження, негайного внесення подання в парламент, позбавити недоторканності і під суд. Нічого цього немає. Спокійно Клюєв гуляє по парламенту, з ним голова СБУ, там прокурор здоровається. Я вважаю, що це просто напруга, яка створюється вже новою владою, і яка сіє безвідповідальність, і в людей є відчуття несправедливості. Такого не повинно бути. Кожен повинен відповідати за свої дії. І прізвища тих, хто підтримує сепаратистів, відомі. І не треба приймати ніяких законів, всі закони прийняті. Генеральна прокуратура повинна працювати і повинна давати результат. 3 місяці генеральний прокурор на посаді, результату немає. Якщо далі буде так продовжуватися, значить, треба його знімати, ставити людину, яка працюватиме.
Пане Анатолію, ми продовжимо нашу розмову. Зараз ми додамо до нашого спілкування інформації і останніх новин. Після того повертаємося до нашої студії і говоримо про мир в Україні і на Донбасі.
Добре.